Я в Чикаго знаходжусь, в районі Камберленд. І ось на фоні українського греко-католицького храму Святого Йосипа. І ось які мої думки. Це Сполучені Штати, біля храму, відповідно, два прапора, американський, український. Український храм і слова Peace for Ukraine, мир Україні. Храм збудований в 70-ті роки. Саме українські християнські храми є такими осередками українства за кордоном. Це важливо. Українські християнські храми – це в тому числі, передусім, це для спасіння душі людини через віру в Ісуса Христа. Але, по-друге, в тому числі, вони є осередками українства за кордоном. Саме християнство є фундаментальною частиною української ідентичності. І, відповідно, християнські споруди, християнські громади є, відповідно, і зберігачами української ідентичності і українства як такого, в тому числі за кордоном. Це важливо розуміти, усвідомлювати, а відтак цінувати і підтримувати. Ну і як тут не згадати те, що зараз в Україні в один день відзначається День хрещення Руси України і День української державності, що є абсолютно правильним і закономірним. Відтак, як християнство і християнська церква плекає українство і в Україні, і за кордоном, так і Україна має плекати християнську віру, яка є основою і ідентичності національної, і державності.